Hrinobus and Shlopa U A, і мені хочеться пити, тому я йду в магазин, закуплюся. Але я ще хочу, до речі, тільки соку купити. Так що ж пішли. Боже, який це супермаркет гігантський. І першим ділом треба купити молока. Я же ж пити хочу, стоп, але я сік пішов. А, он сік. Все, сік є. Так, е, е, он. Беремо молочко. Ще на всякий випадок. А майонез пригодиться. Короче, я закупився. Тільки я ще чуть-чуть набрав дуже-дуже от мало речей. Все, йдемо на касу. Скільки це коштує? Ну, кажіть. А ви спите з відкритими очима. Так, з вас один мільйон. Я не маю мільйон. Тільки в мене є одна ідея. Я не буду брати кредит. Я просто піду.